Привіт, друзі! Пропоную вашій увазі простий комплекс, який складається всього з п'яти вправ. Він допоможе покращити тонус у верхньому плечовому поясі, зняти больові відчуття в шийному та грудному відділі хребта, покращить осанку та зменшить болі у спині. Виконуйте дані вправи декілька разів на тиждень, і ваша спина буде здоровою.
Yeah.